Збройні сили України утримують позиції в Кринках, а Російська Федерація має проблеми на лівому березі Дніпра. Про таке повідомляє Інститут вивчення війни. За даними дослідників, збиття російських літаків наприкінці двадцять третього року досі має наслідки на цьому відтинку фронту. Ворог не може в повній мірі використовувати свою авіацію на Херсонщині. Також противник стикається з проблемами зв'язку та радіоелектронної боротьби в Кринках та інших районах на східному березі. Натомість, за даними українських військових, росіяни продовжують атакувати невеликими групами піхоти до десяти осіб.
З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Пані Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Про те, що не вдається росіянам, також про наші успіхи ми трошки згодом поговоримо. Оперативна ситуація на даний момент, враховуючи і пуски ракет, і повітряну тривогу.
Так, дійсно, по всій Україні ракетна небезпека, і ми розуміємо, що продовжується бойова робота і у сил протиповітряної оборони, які цієї ночі також потужно працювали. Зокрема, саме на південь було зосереджено атаку ударними дронами типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Заходили вони з акваторії Чорного моря і максимально були зосереджені саме на Одещині. Всі вісім дронів, які ворог спрямував, були знищені, один на Миколаївщині і сім на Одещині. Влучань не допущено. В Одеському районі відбулось падіння уламків збитого безпілотника, але на відкритій території, де спалахнула пожежа ситуативна, яку дуже швидко вдалося локалізувати. Натомість ворожі канали вже бравурно відзвітували про влучання в один з пунктів управління, хоча вони просто намагаються компенсувати свою невдачу по кримському напрямку. Зараз бачимо, що ракетна небезпека охопила всі території України і не виключено, що і південні регіони будуть зазнавати відповідного удару, тому також всіх закликаю бути в укриттях.
Ну, сподіваємося, ці удари будуть відбиті нашими захисниками, зенітними підрозділами, також повітряними силами Збройних сил України. Є повідомлення щодо групи ракет на Хар... через Харківщину на Дніпропетровщину. А які зараз загрози із акваторії Чорного моря, пані Наталю? Чи зафіксовані там ракетоносії? І якщо так, то яка кількість калібрів може бути запущена у напрямку України?
В акваторії Чорного моря зараз на бойовому чергуванні немає ракетоносіїв. Загальна кількість кораблів на патрулюванні – це три кораблі, один в Азовському, два в Чорному морі. Але це не є ракетоносіями, ракетоносії всі в пунктах базування. І цьому, в принципі, сприяє і погода, тому що погіршуються погодні умови, Море починає роздувати, навряд чи можуть бути застосовані в таких умовах погодних ракетоносії морського базування, хоча виключати абсолютно не можемо. Відстежуємо оперативну обстановку і за її зміни будемо повідомляти.
Ну, тоді ще хочеться з вами обговорити от саме аналіз Інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що зараз змінюється ситуація на лівому березі Дніпра, і саме завдяки тому, що це є певним наслідком роботи наших сил оборони наприкінці двадцять третього року, а саме двадцять другого грудня, коли ще, зокрема, збили три сушки російські Су тридцять чотири, і, зокрема, в такий спосіб зруйнували плани окупантів. І відтепер не так працює російська авіація, як було це дотепер. Однак знову вони поверну, повернулися до використання своєї авіації. Скажіть, як тепер це відбувається?
Так, і ми бачили, що в той момент, поки вони вивчали ймовірність повторних застосувань тактичної авіації на цьому напрямку, поки вивчали нові рубежі пусків, вони дійсно активізували штурмові дії суходолом, де застосовували і піші групи, піхотні такі невеличкі, і за підтримки бронетехніки. Зараз, отримавши знов чергові суттєві втрати в бронетехніки, і за минулу добу ми можемо сказати, що знищили одинадцять одиниць автобронетехніки ворога, якою вони намагалися застосовувати в штурмових діях. І тоді ми бачимо знов активізацію ворожої авіації. Минулої доби ворог застосовував саме на напрямку лівого берега і некеровані авіаційні ракети, і керовані авіабомби. Але ця активність, авіаційна активність, вона в рази менша, ніж та, що зазнавала Херсонщина до того, як відчули, що літакам є загроза.
Пані Наталю, зараз моніторингові групи вже повідомляють про перші вибухи у Дніпрі. Раніше повітряні сили інформували про швидкісну ціль на Дніпро. Ми е, слідкуємо за тим, як розвивається ситуація. Е, дуже серйозна небезпека. Сьогодні масований ракетний обстріл, тому ми закликаємо не виходити, не покидати укриття, перебувати там до сигналів відбою повітряної тривоги. Декілька хвиль е, ракет було запущено літаками, які були раніше підняті в повітря росіянами. Це, зокрема, літаки Ту дев'яносто п'ять М С. Також були підняті літаки Міг тридцять один К з аеродрому Саваслейка Нижегородської області Російської Федерації. Власне, і були вже також зафіксовані пуски швидкісних аеробалістичних ракет «Кінжал». Пані Наталю, щодо Херсону, який останні е, Останні дні, тижні під масованим ракетним обстрілом. Зокрема, як ви оцінюєте ситуацію тут, як вона може змінюватися і від чого вона залежатиме? Чому росіяни зараз активно обстрілюють обласний центр, враховуючи, ну, звичайно, та і розподіл сіл, розподіл сил, які ем, там знаходяться на тимчасово окупованій території, і, зокрема, також ем, наші можливості е, із перебування на лівому березі Дніпра в районі Кринок.
Зрозуміло, що росіянам не дає спокою присутність сил оборони на лівому березі і, намагаючись їх вибити звідти, вони зазнають суттєвих втрат і кожного разу змушені повертатися на свої позиції з потужними мінусами в особовому складі і втратою техніки, про яку я вже говорила. Тому вони підтягують реактивні системи залпового вогню і важку артилерію для того, щоб максимально тиснути на правий берег. Зокрема, всім зрозуміло, що логістика лівого берега наших підрозділів забезпечується з правого берега. Саме тому максимально намагаються тиснути обстрілами на всю інфраструктуру правого берега для того, щоб виключити можливість нашого пересування на лівий берег. З іншого боку, зазначу, що всі вкиди, які стосуються того, що росіяни намагаються переконати, що їхня активність може загрожувати і правому берегу, тобто висування туди диверсійно-розвідувальних груп, не зафіксовано в жодному разі. Нагадаю, що географічно правий берег вищий за лівий, і наближення такого човна навіть з того берега до берега підконтрольного Україною неможливо абсолютно, тому що воно буде під щільною контрбатарейною боротьбою. Ми зі свого боку продовжуємо підтримувати ті підрозділи, які працюють над розширенням плацдарму лівого берега контрбатарейною боротьбою і нищити запаси ворога. Так, нам вдалося знищити два спостережних пункти і пункт боєпостачання. Напередодні знов-таки в нашому арсеналі знищення пунктів управління безпілотними літальними апаратами, які ворог активізує і якими намагається, власне, компенсувати нестачу на тих чи інших напрямках артилерійського озброєння, коли ми його вибиваємо, і тої самої авіації, за якою вони суттєво побоюються.
Дякуємо Збройним силам України, які виконують свою роботу. Дякуємо, пані Наталю, вам, що долучилися до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на зв'язку.